Перетворити підвали на бомбосховища. З такою ініціативою звернулися футбольні уболівальники Дніпропетровська до містян. Усіх охочих запросили на прибирання. Що з цього вийшло, бачила Наталя Гусак.
У підвалі Дніпропетровської багатоповерхівки кипить робота. Захаращене мешканцями будинку та комунальниками приміщення молодь очищує за кілька годин. Ініціаторами прибирання стали місцеві ультрас. Уболівальники, відомі своєю агресією навколо футбольних пристрастей, працюють злагоджено та один за одним розчищають шість підвалів. Адреси заздалегідь узгодили з комунальниками.
Мы не хотим, да, чтобы здесь дошло сюда, да, но нужно быть готовым ко всему. Мы двадцать три года жили, не знали даже, ни, ни, никто не думал, что будет война в нашей стране.
Мы выбрали те шесть адресов, скажем так, которые вот сильно захламлены, понимаете? Остальные уже пробежались, где-то уже навели порядок, где-то нет. Все, работа тоже идет полным ходом.
Старі віконні рами, матраци та порожні діжки разом із хлопцями на вулицю виносять і дівчата. Кажуть, почуття безпеки варте витраченого вихідного дня.
А если это больше некому сделать? Делаем, помогаем, кто чем может.
Вболівальники кликали на допомогу і місцевих мешканців, розклеювали оголошення, поширювали повідомлення у соціальних мережах. Втім, помічників так і не дочекались, хоча готують бомбосховища для усіх містян.
Они молодцы. Почему? Да потому что, ну, мало что будет. Дай Бог, чтобы до этого все не дошло. Дай Бог, чтобы до этого всего не дошло. Ну, на всякий случай, пусть будет так. Пришли, убирают, спасибо им.
Наступних вихідних ультраси знову кличуть на прибирання вже в іншому районі міста. Молодь каже, від подібних акцій подвійна користь. Підвали стають чистими, а знайдений у них металобрухт вони здають. На виручені кошти купують каремати для бійців АТО. З Дніпропетровська Наталя Гусак, Володимир Штенгелов, События, канал «Україна».